Всім доброго дня! Сьогодні, друзі, хочу посіяти я свій клематіс "Радар любві". Я, звичайно, вибачаюсь, але назви <laughs> не перекладаються. Ось така у нього назва "Радар любві". Хоча, ну, можу я посперечатися з приводу того, клематис це чи княжик, тому що вважається це клематис, але в нього виглядає він абсолютно як княжик, і листя в нього як у княжика, і квіти як у княжика. І належить він до першої групи обрізки, як княжик, тобто перша група обрізки у нас це коли не обрізаємо рослину, так? Або обрізаємо так, як нам потрібно, там, щоб якось якісь габарити <laughs> надати нашій рослині. Ось тільки в тому випадку княжики ми обрізаємо. Ну, ось у мене цей клематіс "Радар любві". Ось зараз покажу, ось як виглядають його насінинки. Це дуже цікаво, тому що коли він відквітає, ось ці насіниночки, вони такі ошатні, і вони <laughs> так прикрашають цю рослину. Він величезний кущ. В мене є на каналі відео, я його знімала під час цвітіння. Величезний, і на ньому багато-багато-багато таких кульок. Він наче ялинка <laughs> новорічна виглядає. І ось, друзі, дуже сильно сперечаються, от є дві думки, які абсолютно протилежні, чи потрібно обривати ось ці хвостики на насінні, чи не потрібно. Я не знаю, я це роблю перше. Тому на частині я ці хвостики зрізала, ось подивіться, а частину залишила і тепер <laughs> так і посію. Трошки так і трошки так. Взагалі мені це просто цікавий процес, тому що в мене дорослий кущ. Ну, якби мені вирощувати його з насіння, ну таке, тому що кущ сам дає дуже багато, багато від коренів, дає поросль таку. І він ось так розмножується і просто потім відкопуєш. Але мені стало дуже цікаво, як же це посіяти цей клематіс. І так, контейнер, дренажні отвори зробила ножичками на дні, засипала ґрунт. Ґрунт я взяла для розсади. Можна взяти просто універсальний. Ну, ось в мене під рукою був для розсади. Зараз я розрівняю. Ні. Зараз я це все змочу. Добре. Ось так. Так. Ось так промочила, має бути видно. Десь на сантиметрик. Тепер розрівняю губкою.
І тепер по поверхні я буду розкладати насінинки. Ось так візьму цю половинку, просто розкладу ось так, а цю половинку посію поверхнево. Не буду я там в боріздки його закопувати. Я не вважаю за потрібне в даному випадку. Ось так. Я розподілила, так? Тепер що я буду робити? Тепер я засиплю це піском. Ось хочеться мені піском. До речі, пісок. Коли нема де взяти, мені не було де взяти, і річка далеко. <laughs> Ну, я вже говорила в одному відео про це. Я купила в зоомагазині ось такий пісок для птахів. 31 гривню він коштує, тут цілий кілограм. Ну, це на дуже набагато. Вистачить мені цього піску. Він ось, будь ласка, дивіться, дуже-дуже такий міленький. Засипаю десь, ну, не сильно, до пів сантиметрика більше не потрібно. Засипаємо наше насіння нашого клематіса княжика. Так. Ось так можна сказати, що поверхнево це все в нас знаходиться. Трошки присипаю. Дещо залишається зверху. Хай залишається, так навіть цікавіше. Чи проросте в нас те, що залишається зверху. Так, тепер ще трошки зволожу наш пісочок. Ось так. І, друзі, насіння клематисів, насіння княжиків потребує обов'язкової стратифікації. Тому закриваю свій контейнер і виставлю його на балкон. В мене стратифікацію він буде проходити, ці насіння буде проходити на балконі. В мене там він засклений балкон, але не втеплений. І в мене там температура нижче плюс 3 градусів ніколи не опускається. Тобто там плюс 5 десь в середньому завжди. Так що ставлю на балкон, підпишу, звичайно, 18 перше, сьогодні 18 січня, і потім уже, ну, місяць, це точно він там буде стояти. А далі ми будемо дивитися, що вийде. 8 квітня. І зараз, друзі, я покажу, як виглядають сходи клематиса тангутського.
Ось він зійшов, дивіться. Всю зиму він простояв у мене на балконі. Температура повітря там була від мінус 5 до плюс 5 градусів. Ось позеленішав наш пісочок. І так виглядають сходи. Сіяла я їх 18 січня, тобто пройшло менше, ніж 3 місяці. І ось маю сходи клематіса тангутського. Насправді, друзі, клематіси і княжики, наскільки я знаю, сходять дуже довго, до 8 місяців, навіть до року. Так що пройшло менше 3 місяців, і ось такі хороші результати посіву клематиса. Далі так само я буду тримати їх на балконі. Звичайно, буду їх відкривати, тобто сьогодні ось так відкрию, завтра наполовину і післязавтра зовсім відкрию я їх і буду дорощувати на балконі. І коли у клематіса тангутського з'являться справжні листочки, я буду його пересаджувати в окремі горщички чи стаканчики. Непоганий результат. Я, чесно кажучи, думала, що на це піде набагато більше часу, але ось все добре, все вийшло. <laughs> Ну ось. У мене все. Клематіс зійшов. Дуже всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!